Всім привіт, друзі, на моєму каналі Zlata Brovii. Сьогодні у нас буде не дуже такий веселий влог, тому що ми з моїм братиком трошки прихворіли. Я трошки, я вже майже відійшла, а мій братик на антибіотиках, йому вісім місяців. Тому ми зараз підемо а, в клініку і здамо аналізи. Я вже готова. Заплела хвостик, ось така кофточка і джинси. Зараз вже будемо виходити. Вже з Богдаром будемо виходити на аналізи. Богдара мають брати з пальчика, а у мене з вени. Ну, в принципі, я не дуже боюсь з вени, а от з пальця я боюсь. Богдась, а ти боїшся? Не боїться. Все, ми вже вийшли на вулицю, ідемо. Богдасік. Богдар! Богдар! Ку-ку. Кому дев'ять місяців? Богдась! Богдар! Ку-ку. Дуже класна погода. Уже скоро буде вже дуже тепло. І нарешті через два місяці буде літо. Ось так гарно. Чекаємо. Трошки хвилююсь, але з вени я не боюсь, а з пальця я боюсь. Тут класно. Ось так.
Чуть-чуть глибокий вдох. Видих, все. Кулачок відпускай. Як посила. п'ять-сім хвилин добре треба пальчиком потримати. Через тридцять хвилин лейкопластир зняти. І твоя грамота.
Богдась. Ми вже зробили аналізи. Богдар в шоці, що це у нього на пальці. Нам дали цукерочки, грамоти, медальки. Отак. Йдемо додому. Богдар вивчує світильник.
Ну так. Нічого не плачуть глядачі, ніхто не плакав. Дуже дякую лабораторії Діла за любов і турботу до своїх клієнтів. А ми в подарунок ще отримали ось такі грамоти. Це Богодара, і це моя. Ще такі медальки а, і печивко. Дякую. Сьогодні вже дванадцята година ранку, але ми нічого не їли, а встали в сім ранку. Тому зараз ми зайшли а, в таку пекарню і щось собі виберемо. Така смачна випічка. Все. А зараз ми зайшли в таку пекарню і взяли собі а, булоч... Я взяла собі булочку з маком і чай. Ми вже в ліфті. Богдан, що ти кричиш? Ну, як тобі було не боляче? Тобі було боляче? Ну нічого. Ну що, друзі, отак цікаво та корисно ми провели мій ранок. Ну а ви не забувайте підписуватись, ставити лайки і дбати про своє здоров'я. А ми зустрінемось у новому відео.